Всім привіт, вітаю вас, у нас новий день. Пройшло від того моменту, коли я записував останнє відео, не знаю, днів два-три. У нас за ці дні йшли дощі, з утра до вечора, знаєте, воно таке непонятно. Капає, капає, тоді лине, тоді знову капає. Ну таке непонятна погода. Нічого такого цікавого ми не робили. То у шталі трошки там підремонтували, то у свиней ми пол замінили, і ці кормушки переробили там, підлатали, ну, зробили все як треба, по-людськи. Такого нічого цікавого не було, не показував, не знімав, а це воно і сонечко вияснилось, і камеру взяв. Я ж, знаєте, натхнення, я щось вам показати, знімати. Їдемо зараз ми трактором по бочку, будемо наповняти водою і везти тоді до теляток. А може повезе, ще не знаю точно. Покажу вам далі. Коло дому там дідового деякі обновочки я покажу вам. Довгенько воно робитиметься. Ну, за таку ціну, за яку вони його роблять, я їм сказав, що я за два дня б його зробив би. двадцять чотири на сім би робив, робив би, а ви мені стільки заплатили, як вони відбашляли одній компанії. Ну, це я пізніше вам все покажу і поясню. Так що їдемо до бочки і там уже включимось. Ось ми й тут. Зараз будемо підчіпатися. Хопа! Піднімаємо підножку. Коротше, друзі, є одна новина і хороша, і погана. Дивіться, що, знімаю я вам відео тепер в хорошій якості. І ноутбук у мене погано тягне. Ну, чотири ка це... Ну як, він то тягне, але дуже мало пам'яті. То, не знаю, прийдеться, мабуть, взяти MacBook для монтажа, не знаю. Там за дві штуки, може, євро. Так що, якщо будете дивитись відео, якщо будуть перегляди, я куплятиму. Якщо не будете дивитись, буду знімати у десять вісімдесят і монтуватиму на старому. Так що це все залежить від вас. Якщо хочете гарну якість, дивіться, пишіть коменти, ставте лайки, підписуйтесь. Вибір за вами, а ми їдемо на ферму.
Хоба! Открив я, коротше, там ще цей проволоку. Загорожу, ми щас туди бочку запхнемо, розвернемося, бо дуже погано буде задки здавати. Ось сюди. Так. Отлично. Щас я йду, закрию там і прийду. Так, а де тут я його откину? А, ось. Опа. Те, що я вам і казав, бачите, коло дома тут ліси, чи як вони називаються, правильно стоять. Поставили. Що будуть робити, розкажу пізніше. А може і покажу. Так, здаємо. І глушимо. Йдемо наповняти бочку водою, щоб теляткам було питки. Так, шланга тут. Опа. А цю байду ми положимо сюди. Тут повинна лежати. О. Так. І тепер хай наповняється, ще включаємо воду. Все, жара пішла. Все. Я вже в іншому тракторові. Буду їхати зараз до телят, мабуть, будемо із шефом бокс витягувати. Так що погнали, подивимося. Але ще треба перед цим, мабуть, воду зупинити, бо там вже більше, ніж половина. Фу, ой. То туди, то сюди. Тут не проїдемо, поїдемо в об'їзд. Все зелене-зелене. Дощик. Все, бачите, як тут? Настроїли ой-ой-ой. Не по-дєцьки.
Так, ідемо воду закривати. Все, воду зупинили, їдемо далі. Беремо таке прицепне. Вставляємо сюди, справа. Опа. І тепер зліва. Опа. Готово. І тепер пробуємо підчіпати його. Тоді здаємо туди назад. І це все вивалюємо, так як це вже таке погане сіно, те, що вони не їдять. Його тут багато, так що будемо таким займатися. А ну який з мене професіонал, чи підійдемо з першого разу, чи підчепимо, чи ні. Та опускайтеся, ох, і планки довго опускаються, це просто ужас. А ну пробуємо. Та ти що? Бачила як? З першого разу. Та не пищи, я не встаю. З першого разу. Та тихо! Пишіть тут мені. І отак здаємо. О. Єсть. А тут треба одв'язати. І тільки отак заїжджати, бо виходить отут широко, а тут узько. Ось так вийшло заїхати. Двері, бачите, тут. Криша її трошки вперся, ну можна отак ось. Нормально, і чуть-чуть воно... А ні, стоїть. Я думав, воно не опустилось повністю, воно опустилось. Так що оце все треба тут розворушити. Так що зараз будемо цим займатися. Погнали!
Ну що ми, поприбирали там чистенько, привели його до ладу. Те, що більш-менш таке непогане, туди у хлів на підстилку буде теляткам, те, що вже таке з перегноєм, то та на кучу, знаєте, на гній. І ще прибирав, прибирав, знайшов такий желізний прут. Це, мабуть, тюкопресу <laughs> дало прикурить. Вон десь там виямка є, мабуть, там ножик попав, я не знаю просто, яким тюкопресом його тюкували. Чи це в купованому сіні, чи це тут як тюкували в нас, хто його знає, не знаю. Отакий прут знайшов. Але він такий, знаєте, не гнеться взагалі, він от, от пружинює. Так що зараз я його ложу туди і виїжджаю, ставляю отой бокс на середину, виганяю трактор туди на дорогу і розкидаю, розворушую оту солому для теляток. Так що погнали. Так, це сюди ось покладу, щоб воно тут не мішало. Запускаємо тракторця і зараз будемо туди-сюди їздить, бо поки вийдемо, поки ті двері закриємо, поки сі. Запускаємо. Так. Підняли і виїжджаємо. Так. Отут поки що оставимо його і закриваємо оці ось дверки. Так. Ой, дуже висуну. Єсть. І тепер ось ці. Ого. Тільки як нам тут розвернутися? Фух, йо-майо. Ну ладно, щось придумаємо щас. Сюди здамо і вийдемо туди. Надіюся, вийде. Давайте пробувати. Поїхали.
Все, все зробив, все закрив. Повичищали ми непогано. Ви самі бачили, що більш-менш так, ну, красиво вийшло, так що їдемо. Поїхали звідси. Бо таке ж непонятно, чи дощ буде, чи ні, нахмаряє. Якраз впритик приїжджає на спарку. Давайте розкажу, що воно таке, що тут буде. Оця вся конструкція, вона йде навколо дома по кругу. І коштує це все сім тисяч франків. Уявляєте, це капець. Кажу, та я вам його б за два дня все помалював би. Коротше, вони хочуть переробити тут балкончик, нові дошки поставити. Вон Лексі. Тіна. Скучали за нею? Я думаю, да. Тут всі дивіться, і коти, і Тіна, і дід з бабою, всі. Wann kommst du her?
Äh, zwanzig Minuten.
От. І виходить, що вони хочуть його, коротше, покрасити повністю, бо він вже такий погануватий. І це ці ліса, чи як вони називаються, якщо чесно, не пам'ятаю, вибачайте, коштують на два тижні приблизно сім тисяч франків. Це тільки це, із установкою. А малярам це буде ще інша сума, так що це просто ужас, ціни сумасшедші. А я зараз буду тут на стройці, коротше, працювати. Такі ось саморези, дивіться, із плоскою такою шапочкою. Це просто ужас, як я їх не люблю. Зараз буду викручувати їх шуруповертом. Якщо викручу, то хорошо. Якщо ні, як оцей, це ми з шефом попробували, що дуже важко йде. Деякі тут більш-менш такі непогані, то треба буде їх розпилювати болгаркою, душі туди. Ну, коротше, зараз будемо щось думати, так що викручую ті, що нормальні більш-менш, і тоді далі будемо страдати. <laughs> Капець. Погнали. Розліталися тут, літають, літають. Сьогодні вже Привіт, привіт. Нас не було, не знаю, днів п'ять може. Таке, що знаєте, то те, то все, то дощилили, холодно було. А зараз будемо вносити рідкий гній, так що їдемо, підчіпляємось до тієї жовтої штуки із шлангами. Давайте вас поставлю отак ось. О. Запускаємо тракторця. Я думаю, десь тиждень не знімав. Дом чуть-чуть пошкурили і почали трошки красити. Пізніше вам все покажу. Так що давайте під'їжджати і чіплять. А ми виїдемо тут хоч. Надіюсь, виїдемо. Нічого нового, сьогодні у нас п'ятниця. Завтра буде субота, вихідний день. Не знаю, чи їхатиму кудись чи ні. Надіюся, кудись поїду, познімаю вам класні випуски. Так що чекайте, будуть. Хух, єсть. Защелкнулось. Пішли подивимося з цієї сторони. Чи защелкнулось, чи ні. Ще не проліз, защелкнулось. І помаленьку давайте виїжджати. Бо тут дуже впритик прямо. Ну, не звалили нічого. Поки що по красоті все йде. Виїхали, все. Так, зараз глушимо і під'єднуємо шланги. Але перед цим треба опустити його. Бо ще закрутити кришку треба до міксера. О. Фух, погнали далі займатися. Ключ. Тут повинен бути ключ. На дев'ятнадцять ні, нема, нема. Пішов я ще по ключ. Вірив кіті тут. Так, ну що, все працює, погнали на поле. Отут зараз на травичку з'їдемо. Бляха-муха, дід викопав цю яму. Все, йдемо шефу допомагати. Під'єднуємо шлангу, бо він там щось волочиться з нею, не пойме, що робить. Підемо покажемо, як треба. Надо ще тут шланги з'єднати. Потягли малишку, зміючку і з'єднуємо. Так, і під'єднуємо тепер до виходу з поля. Ось сюди, ось, хопа. Резинка є, бо буде фонтан, якщо резинки не буде. Все, готово. Їдемо підчіплятися туди аж, в кінець поля.
Хопа! Єсть. Готово. Чекаємо гній. Але перед тим треба розкласти цю шайтан-машину. Так, ну що, погнали. Розкладаємо праве крило. Давай. І ліве. І вирівнюємо по горизонту. Нормальок. Я готовий, чекаю, поки шеф включає помпу і жене сюди гній, але перед цим ще треба нам під'їхати назад. Поїхав помаленьку. Ось сюди ось. Все, включаємо понижені. Перша, мабуть, друга. Все, ждемо. Нічого не чуть. У мене ще, кстати, пульт від помпи. Агропілот. Отак виглядає. Отак хоп-хоп. І тоді нажимаєш, що тобі треба. Ну, ми нічого не будемо нажимати, шеф сам нажме. Ми чекаємо, поки тут побіжить.
Now I cannot picture my life being without you. You're the center of my life. I know we can't predict the future, Baby, I won't lose you, you know that I will stick around. Yeah, I will stick around. No, I won't let.
Закінчили ми працювати, я вже й повечеряв, з'їздив у магазин. Так що багато чого зробив, не знімав, бо воно, та знаєте, одне й те саме, одне й те саме. Зараз хочу вам показати таке, що ми тут зробили за ці дні, поки я не включався. Давайте вам покажу, що тут за обновочки такі. Ну, почнемо давайте із балкончика. Отакий ось нашив зробили, я не знаю, як його сказати правильно, дошка. Тут десь вирізали, щоб ж вода туди не забігала. Вона тоді буде капелька сюди-сюди. І тоді хоп і вниз. І все. І оце дивіться повністю. Я його там був відкрутив, деякі позрізав, саморези тоді повитягував, і оце ми таке новеньке зробили. Дивіться, красота. І повністю. Хоп-хоп, бо воно таке старе вже було, не годилося. Давайте тепер поліземо туди наверх. Покажу, що там. Піднімаємося все вище і вище, і дивіться, де ми. Красота, зараз переступаємо дірку. Як все видно, да? Ляпота. Швейцарія. Гори навіть як видно, а? Так що давайте покажу, що тут зробили. Тут дві дошки нових. І ось тут, а, вже закрили. Коротше, балку повністю поміняли. А ну, може буде видно чи ні, ось тут знизу. Зараз вам все покажу. Ні, заховано вже не видно. Ні, не покажу. Ну, коротше, повірте мені на слово, зробили все на вищому рівні. І все назад, хоп, закрили. І тепер як новеньке готове до покраски. Буде краситися в темний такий колір. Ну, типу як такого, тільки щоб було воно все однотонне. І буде красиво, я думаю. Ну, а давайте з вами зараз помилуємось такими видами. Я виліз на найвищу точку. Дивіться, як тут. Воно ж і хитається, так ух. Ходором ходить, видно. Ну нічого, зато ми дістались вершечки. От так от. В принципі, ні, шталь вище, мабуть, да? Ну, я думаю, чуть-чуть, не набагато. Ото пілатус, ото мітакупфі, там ми були, лазили. Це так ферма виглядає з висоти. Сонечко вже заходить. Шталь, у якому маленькі свинки, і там е, гребки, і ворушилки стоять, і тюкачка. Тоді шталь. Тут зверху сіно і знизу коровки ходять. Ну, а то панелі, які два года їм уже, по-моєму, не пам'ятаю, десь так. Це хатинка батьків шефа і його сестри.
А там я живу. Це дідова скульптура, дивіться, з дров. Такий домик. Просто для краси, там нічого немає. Там от, отам ще один був, але воно мішало трохи і його розібрали. Так що на такому моменті, я думаю, будемо закінчувати відео. Дякую вам велике за перегляд цього чудового відео. Надіюсь, вам сподобалось. Дякую за лайки, ваші коментарі, підписки. Ну що ж, побачимось, коли побачимось. Хай щастить і пока-пока. До зустрічі у нових відео.